Доброго дня, глядачі Ютуба, підписники мого каналу. Отакий тракторець. І така ще одна розработочка. Гідравлічна сцепочка. З металолому, просто з металолому. На одинадцять борін буде у два ряда. У два ряда. Ну, далі буде відео в роботі. Прицепимо борони. Майсон рохкоче в поле хоче. <laughs> Зараз покажемо, як вона складається. На жаль, нема у нас циліндрів, щоб зробити, щоб вона складалась. Треба трошки руками попрацювати. Отак піднімається. Ставимо її вертикально. А тепер виходимо. А тепер виходимо і просто закочуємо крило. Закочуємо. Отако. Без проблем. Тут чик. Чик. І крило на місці. Тут ще привариться тримач. Отако тут буде тримач у нас. Так що така буде сцепочка. Всім дякую. Слідкуйте далі. Буде в роботі ця сцепочка.